Малята і дорослі. Сьогодні в нас малювання. І в нас буде петриківський розпис. Так, що ж таке петриківський розпис? Це відомий розпис за межами нашої країни. Історія розпису сягає ще часів Запорізької Січі. Виник він та дістав назву від села Петриківка на Дніпропетровщині. Село Петриківка було засноване давним-давно, ще в 1772 році, останнім кошовим отаманом Петром Калнишевським та назване в честь його. Петриківський орнамент характеризується як рослинний, переважно квітковий. Широке застосування мають мотиви садових і лугових квітів, ягід калини, винограду. Ось подивіться, ось дивіться, це відтиск кошачого пензля, це відтиск пальчиком калинку малювали, виноград. Так, тут у нас види мазків пальцем. Ось, бутони квітів. Так. А це подовжений мазок пальцем. Це ромашка, жоржини, цибулька ось так малюється. Так. А ось це, дітки, це петушіння. Це неначе хвостик у півника, називається петушінням. Це прості композиції, такі ось смужечки красиві. Так, тут ще пташечки, соловейко, кущ калини, так, півники, зозуля з таким хвостом гарним. Так. І це такі роботи майстрів Петриківки. Ми сьогодні теж будемо малювати, розмальовувати ось таку дощечку. Ось вона, я її вже приготовила, і зараз ми будемо розмальовувати. Ми візьмемо ось такий тоненький пензлик, візьмемо зелену фарбу, так, і намалюємо ось такі для калинки. Так, гілочки такі тоненькі. Так, намалювали. Намалюємо ще зеленим кольором листочки. Калинку ми будемо малювати пальчиком. Так, тут листочки намалюємо такі. Ось прикладаємо, ось мазок робимо.
Так. Так, з одної сторони, з другої сторони. Так, зелені листочки. Так. Так, ще в нас є жовті листочки. Зелені спочатку зробимо. Так, ось так. Малювати пальчиком будемо. Намочимо водичку, візьмемо червоний колір фарби, будемо малювати калинку. Ось, як гарно виходить. Гілочка калинки. Так, ще намалюємо ось тут ягідки. Ось, дітки, у нас получився ось такий гарний розпис дощечки. Малюйте, присилайте мені роботи. На все добре.